Привіт, малята! Сьогодні двадцять шосте квітня, День Чорнобильської трагедії. І до нас прийшов пес Патрон, який хоче вам розповісти про це. Але спочатку пропонуємо розібратися, що ж таке електростанція. Електростанція – це підприємство, де виробляють електричну енергію. АЕС – атомна електростанція – це промислове підприємство, на якому атомну енергію перетворюють на електричну. Атом служить людині добром, але все ж може завдати величезної шкоди. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року над четвертим реактором Чорнобильської АЕС спалахнуло вогняне сяйво, схоже на сніп полум'я. Ядерна енергія вийшла з-під контролю. Пожежа. Сталася одні з найбільших екологічних катастроф в історії людства. В наш час щодня з Києва відправляється екскурсійний автобус «Інший світ». Саме таємниче місце України – Чорнобиль. Туристи, які обирають цей маршрут, хочуть відчути масштаб подій, які змінили історію земної цивілізації. Радіація – це небезпечні невидимі частинки, які впливають на організм. В малих дозах радіаційне опроміння використовують в медицині, а у великих призводить до катастрофічних наслідків. Запам'ятайте, це знак радіаційна небезпека. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Чорнобиль біля Чорнобильської пожежної частини встановили пам'ятник ліквідаторам Чорнобильської катастрофи, тим, хто врятував світ.